Ой, мій милий, вареничків хоче, ой, мій милий, вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, моя чорнобривая.
Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про вареники. Вареники – одна з головних страв української кухні. Усі ми куштували їх з картоплею, вишнею, сиром, капустою. Але звідки взагалі взялася ця страва? А ви знали, що українські вареники походять від турецької страви дюшбару? Наші прадіди настільки полюбили цю страву, що вирішили переробити її по-своєму, спростивши приготування та змінивши начинку. І спочатку вони мали назву вараники. Наші предки робили начинки для вареників з папороті та редиски. Незвично, правда? У світі є понад п'ятсот різних варіантів вареників. Найулюбленіші вареники українців за опитуванням з картоплею та сиром. І лише потім уже вареники з вишнями та іншими ягодами. Найперший пам'ятник варенику в Україні було відкрито у Черкасах у дві тисячі шостому році, а на честь його відкриття місцеві жителі зварили вареник вагою сімдесят кілограмів та довжиною майже два метри. В Україні для найкращих кулінарів та кондитерів є спеціальний значок, і називається він «Золотий вареник», який вручається щорічно за результатами конкурсу. Вища нагорода була заснована тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Кругла двохсантиметрова основа нагороди виконана зі срібла. Сам же золотий вареник зроблений із золота, як і кружечок, що його обрамляє. Сам вареник по канві тарілки обсипаний камінням цирконій тридцять вісім штук. Знаки були розроблені і виготовлені в Сімферополі народним майстром України Сергієм Скляром. Ідея символу золотого вареника була запропонована продюсером Романом Воробйовим у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Щороку у Буковелі вже традиційно відбувається фестиваль вареників з конкурсами на поїдання вареників, танцями, співами та жартами.
дві тисячі дванадцятого року гаслом третього всеукраїнського фестивалю вареників був вислів «Хай кожен живе, як вареник у сметані». Тоді поставили рекорд з виготовлення найбільшого вареника зі снігу. Вареник – це не тільки страва, а ще й коштовний камінь аметист із незвичним рожевим забарвленням, адже зазвичай цей камінь фіолетовий. Пояснення назви каменю вареник просте. Деяке каміння заради покращення кольору опалювали в печі, тобто варили. Усі діти знають лічилку «Еники-беники їли вареники, еники-беники бумс». Але не всі знають, що її текст – переклад індійської мантри. Мантра – це спеціальний текст, який покликаний відкрити в людині інтуїцію та глибше розуміння речей. Появі оцієї інтуїції і сприяє слово «бумс». Якщо така мантра існувала насправді, то вчені зробили висновок, що, по-перше, вареники були відомі з глибокої давнини, по-друге, вживання вареників грало велику роль у їхньому духовному житті. Отже, вживаймо вареники.